Виконуємо номер вісім крапка дванадцять із підручника Алгебра вісім та номер тринадцять крапка дванадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розв'яжіть рівняння, використовуючи основну властивість пропорцій. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Подамо два ікс із знаменником один. І пригадаємо тепер основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку основ... середніх членів пропорції. Тому наше рівняння рівносильне системі два ікс квадрат відняти один помножити на один дорівнює два ікс помножити на суму х і один. І знаменник у нас не дорівнює нулю. Розв'яжемо тепер нашу систему. два ікс квадрат відняти один помножили на один і множимо на два ікс. два ікс множимо на х, два ікс квадрат, додати два ікс. Переносимо один у праву частину, змінивши знак на протилежний. Зводимо подібні доданки два ікс квадрат і мінус два ікс квадрат перенесли, мінус два ікс перенесли і мінус один перенесли в праву частину. Х не дорівнює мінус один. І тепер два ікс квадрат мінус два ікс квадрат взаємознищуються. Маємо мінус два ікс дорівнює один, тому щоб знайти х, нам потрібно один поділити на мінус два. Х не дорівнює мінус один. Отримаємо х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих і х не дорівнює мінус один. Записуємо відповідь. У нас мінус нуль цілих п'ять десятих. Переходимо до другого завдання. У другому завданні подамо різницю три ікс і один знаменником один. Ліву частину переписали. Тепер добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Наше рівняння рівносильне системі. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. І знаменник не дорівнює нулю.
Розв'язуємо наше рівняння. Помножимо на один і на х. Х на три ікс – це три ікс квадрат, і мінус один на х – мінус х. Х не дорівнює нулю. Тепер доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без зміни вправу. три ікс квадрат мінус три ікс квадрат взаємознищуються. Маємо х дорівнює мінус один. Х не дорівнює нулю. Записуємо відповідь мінус один. І переходимо до третього і четвертого рівняння. Третє рівняння у нас добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Наше рівняння рівносильне системі два ікс помножити на різницю х і три і один помножити на суму два ікс квадрат і один. І наші знаменники не дорівнюють нулю. Розв'язуємо нашу систему. Розкриваємо дужки, два ікс на х це буде два ікс квадрат, два ікс на мінус три мінус шість ікс, на один множимо, переносимо один у праву частину, змінивши знак на протилежний, і х не дорівнює нулю. Тепер доданки зі зміною групуємо, десь у нас знак дорівнює мав стояти тут. В лівій частині без зміни вправо. Тому два ікс квадрат мінус шість ікс мінус два ікс квадрат дорівнює один. Ділимо на два. Х квадрат не дорівнює мінус одній другій. І х не дорівнює нулю. Так, і продовжуємо. два ікс квадрат мінус два ікс квадрат взаємознищуються. І маємо мінус шість ікс дорівнює один. Тепер не існує такого числа, квадрат якого буде дорівнювати числу від'ємному. Тому знаменник нашого дробу, що стоїть в лівій частині, буде тільки числом додатнім. І не існує такого значення х, яке перетворює наш знаменник в нуль. Тому я зразу приберу і запишу тільки, що х не дорівнює нулю.
І тепер мені залишається поділити на мінус шість. Х дорівнює мінус одна шоста і х не дорівнює нулю. Записую відповідь мінус одна шоста. І переходжу до четвертого рівняння. Подам суму два ікс і три знаменником один. І тепер використовую основну властивість пропорцій, добуток крайніх дорівнює добутку середніх і знаменник не дорівнює нулю. Переходимо до рівносильного рівняння. чотири ікс квадрат відняти три помножити на один дорівнює добутку два ікс відняти один на суму два ікс і три. І різниця два ікс і один не дорівнює нулю, наш знаменник. Розв'язуємо, множимо на одиницю. два ікс множимо на два ікс, це буде чотири ікс квадрат, два ікс на три плюс шість ікс, мінус один на два ікс, мінус два ікс, і мінус один на три, мінус три. Мінус один переношу праву частину, змінивши знак на протилежний. Переношу доданки зі змінною в ліву частину, без зміни вправо. чотири ікс квадрат мінус чотири ікс квадрат мінус шість ікс додати два ікс дорівнює мінус три додати три. І поділю на два. Х не дорівнює одній другій. І тепер чотири ікс квадрат мінус чотири ікс квадрат взаємознищується. Мінус шість ікс додати два ікс це буде мінус чотири ікс дорівнює нулю. І у нас добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Тому х дорівнює нулю і х не дорівнює одна друга. Записуємо відповідь нуль. Номер вісім крапка дванадцять із підручника Алгебра вісім та номер тринадцять крапка дванадцять з підручника Математика вісім виконано.